Вітаю вас, малята! Запрошую вас до театру. Двері відчиняються, казка починається. У яєчку дивина, зачарована весна.
Ти чого в кущі принишкла, мов маленька сіра мишка? Ти злякалася, що лис ворушив торішній лист? Тут нема нікого злого, лиш зайчисько прутконогий.
Бачиш це?
Звичайний слід.
Тут була людина, дід.
А я от не збагну. Може, є якісь секрети, чи ознаки, чи прикмети, що підкажуть. Ось вона, світла запашна весна.
А, я зрозуміла. Треба нам просити білку скласти про весну лічилку.
В річці плеснув карась.
Раз,
В зайця шубка нова.
два,
На пеньок присів дід Прохор, бурмотів під ніс та охав.
Три.
Здивувала, кожен дід щось під носа бурмотить. В мене вже замерзло вухо, нумо бігати щодуху, нумо гратися в квача, чи в машинку, чи в м'яча.
Тусю, стань отут, на краю, і послухай щось важливе. Дід отой, що на пеньку, новину приніс таку. Він сказав, весни не буде, запанує холод всюди.
Як, невже?
Ой-ой, біда!
Тихо, подружка руда, заспокойся, слухай далі. Щоб звірята не ридали, треба нам рушати в путь. Теплу весноньку вернуть.
Я піду з тобою радо.
І я з вами, тобто ззаду, підбіжу лишень штани, бо замерзну до весни.
Чи усі уже готові?
Вирушаємо! Чудово!
У які такі краї ви зібрались, тюхтії?
Ми шукаємо
Весну.
Весну.
Скільки страху, скільки ляку.
Так, ведмедя я впізнав, я давно його шукав.
Ходімо з нами.
Не сьогодні, дні занадто прохолодні. Ідіть собі, а я засну, почекаю тут весну.
Гарне писане яєчко зовсім поряд, недалечко, де веселка воду п'є. Подивіться, тут щось є. Писанка. Ой, шорстка, колюча.
Фур-фур-фур, фур-фур-фур. Чому тут щинилась буча?
Ой, мені здається, це немальоване яйце.
Фур-фур-фур, без вагань. Підходьте близько, дайте лапою за чічку.
Їжачок не робить кусь, я його не боюсь.
Звісно, ми не боягузи, нам такі потрібні друзі. О, друзі, я вас всіх люблю. Та сьогодні ще посплю. Хай вам буде путь легкою, за ліском і за рікою.
Друзі, вже позаду кусень шляху. Не злякались ми ведмедя, ще й зустріли їжачка.
Писаночка, ой, як близько.
А, подивіться, он гніздечко, в ньому писане яєчко.
Писанка, яка ж вона, мов справжнісінька весна, різнобарвна і строката, ну, мов весну викликати.
Тихо, тихо, не шуміть, голова від вас болить. У барвистій оболонці світиться весняне сонце. Великодні писанки мають символ і знаки.
Намальовані тут зорі, птиці в небі, риби в морі.
І посіяні поля.
І розложисте гілля.
Час Великодню радіти, дорогі звірята, діти.
Все розквітло, дивина, вже панує скрізь весна.
Вже панує скрізь